Діяння апостолів, розділ 22. Мужі, брати і батьки, послухайте тепер мою оборону перед вами. Почувши, що він до них говорить єврейською мовою, вони ще більше притихли. І він промовив: Я юдей, родом з Тарсу в Кілікії, але вихований у цім місті при ногах Гамалиїла, навчений докладно батьківського закону та ревнитель Бога, як і ви всі сьогодні. Я переслідував путь цю аж до смерті, кидаючи в кайдани та запроторюючи в тюрми чоловіків і жінок, як і первосвященник може мені бути свідком, і вся старшина. Я навіть брав від них листи до братів у Дамаску і йшов туди, щоб привести і тих, які там були, привести зв'язаними в Єрусалим, щоб їх покарати. І сталося, як я був у дорозі і наближався до Дамаску, десь опівдні зненацька велике світло з неба засяяло навкруг мене. Я повалився на землю і почув голос, що казав до мене: «Савле, Савле, чого ти мене переслідуєш?» А я озвався: «Хто ти, Господи?» Він же сказав до мене: «Я, Ісус Назарянин, що його ти переслідуєш». Ті ж, що були зо мною, бачили світло та не розуміли того, що говорив до мене. Я спитав: «Що мені, Господи, робити?» Господь сказав до мене: «Встань, іди в Дамаск, там тобі скажуть усе, що тобі постановлено робити». Коли ж я від сяйва того світла не бачив, ті, що були зо мною, повели мене за руку, і я прибув до Дамаску. А був там якийсь Ананія, чоловік побожний за законом, доброї слави в усіх місцевих юдеїв. Він прийшов до мене і, приступивши близько, сказав мені: «Савле, брате, прозри». І я тієї ж хвилини глянув на нього. А він мовив: Бог батьків наших тебе наперед призначив спізнати Його волю, бачити праведника і чути з його уст голос. Бо будеш перед усіма людьми йому свідком того, що ти чув і бачив. Чому ж іще зволікаєш? Встань, охрестися та обмий твої гріхи, призвавши Його ім'я. І сталося зо мною, як я повернувся у Єрусалим і молився у храмі, я потрапив у захоплення, і я побачив його, який до мене мовив: «Спішись, вийди швидко з Єрусалиму, бо вони не приймуть твого свідоцтва про мене». А я сказав: «Господи, та вони добре знають, що я кидав у в'язниці та бив по синагогах тих, що вірують у Тебе. А коли лилась кров Стефана, твого свідка, то і я сам стояв при тому і похваляв тих, що його вбивали, і стеріг їхню одежу». Та він до мене мовив: «Іди, бо я пошлю тебе до поган далеко». І слухали вони його аж до цього слова, а потім зняли свій голос, кажучи: «Геть із землі такого, йому не жити!» І як вони кричали та одежею жбурляли і кидали в повітря порох, тисяцький звелів увести його в фортецю і наказав бичами його допитати, щоб дізнатись, чого вони на нього так кричали. А як вони його простягнули під ремнями, Павло сказав до сотника, що стояв: «Чи дозволено вам бичувати римського громадянина, та ще й без суду?» Почувши це, сотник пішов до тисяцького і доніс, кажучи: «Вважай, що наміряєшся робити, бо цей чоловік – римський громадянин». І прийшов до Павла тисяцький та й питає: «Скажи мені, чи ти римлянин?» А він: «Так». Тоді тисяцький сказав: «Я за великі гроші здобув це громадянство». А Павло мовив: «А я в ньому народився». І зараз відступили від нього ті, що хотіли робити над ним допит. Та й тисяцький злякався, довідавшися, що то був римський громадянин, і що він його зв'язав.
Наступного дня, бажаючи довідатися достоменно, в чому юдеї його винуватять, він зняв з нього кайдани і звелів зібратися первосвященникам і всій раді, і, привівши Павла, поставив його перед ними. Друге послання до Коринтян, розділ 6. Як співробітники, ми закликаємо вас, щоб благодаті Божої не приймати марно. Бо каже Писання: «Сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я допоміг тобі». Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ми не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоб не виставляти на глум наше служіння, але в усьому виявляємо себе як слуг Божих, у великій терпеливості, скорботах, у нуждах, у тіснотах, під ударами, в темницях, у заколотах, у трудах, у неспанні, у постах, у чистоті, у знанні, у довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, в силі Божій, у зброї справедливості в правиці і лівиці, у славі і безчесті, у наклепах і в добрій славі, як обманці, однак ми правдиві, як незнанні, а проте надто знанні, як ті, що вмирають, а все живі, як карані та не забиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, а багатьох збагачуємо, як ті, що нічого не мають, а все посідаємо. Уста наші, корінтяни, відкрились до вас, серце наше поширилось. Вам у нас не тісно, тіснота у вашім серці. А ви взаємно, мов до дітей говорю, зробіть теж широким ваше серце. Не спрягайтеся з невірними в чуже ярмо. Яка бо спільність праведності з беззаконням? Що спільного між світлом та темрявою? Яка згода між Христом і Веліялом? Яка участь вірного з невірним? Які взаємини між храмом Божим та ідолами? Ми бо храм Бога живого, як сам Бог сказав був.
Я поселюся в них і посеред них буду ходити. Буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Тож вийдіть з-поміж них і відлучіться, каже Господь, нечистого не дотикайтесь, і я вас прийму. Я буду вам отцем, ви ж будете мені синами та дочками, каже Господь Вседержитель. Псалом 9. Славитиму Тебе, о Господи, усім моїм серцем, розповім про всі чуда Твої. Я буду радуватися і веселитися за Тебе, оспівуватиму ім'я Твоє, Всевишній. Бо вороги мої назад вернулись, спіткнулись, зникли з-перед лиця Твого. Бо Ти взяв в оборону мій суд і мою справу, воссівши на престолі суддя справедливий. Скартав єси народи, знищив нечестивця, і їхнє ім'я стер Ти на вік віки. Ворог охляв, руїна його вічна, Ти міста понищив, пам'ять про них пропала. А Господь повік перебуває, Він свій престол поставив для суду, і правдою судитиме вселенну, і народи розсудить справедливо. Пригнобленому Господь буде захистом і пристановищем у час скрути, і уповатимуть на Тебе, хто знає Твоє ім'я. Бо Ти, о Господи, не покидаєш тих, що Тебе шукають. Співайте Господові, що сидить на Сіоні, звіщайте між народами діла Його величні, бо месник крові їх пам'ятає, і не забув він крику вбогих. Помилуй мене, Господи, зглянься над лихом, що завдають мені мої ненависники. Ти, що мене рятуєш від брам смерті, щоб я оповістив усю Твою хвалу в брамі доньки Сіону і тішився Твоїм спасінням.
Народи провалилися в яму, що самі зробили, у сіті, що порозставляли, запуталась нога їх. Господь явив себе, суд учинив, у творі рук своїх заплутався безбожник. Нехай безбожники зійдуть до Шеолу, усі ті народи, що забули Бога. Бо ж не назавжди буде забутий бідний, не пропаде навік надія вбогих. Встань, Господи, щоб не подолав смертний. Нехай народи на суд перед Тобою стануть. Нажени, Господи, страх на них, щоб народи знали, що вони люди. Книга Приповідок, розділ 28. Лихий утікає, коли ніхто за ним і не женеться, а праведник, немов той лев, упевнений. Через провину краю багато князів у ньому, але з людиною розумною і досвідченою встановлений лад буде тривати довго. Убогий чоловік, що бідних утискає, це зливний дощ, що хліб змиває. Ті, що закон кидають, безбожних вихваляють, а ті, що бережуть закон, обурюються проти них. Ледачі люди не розуміють правди, ті ж, що шукають Господа, все розуміють. Ліпше убогий, що по правді ходить, ніж той, хто на кривій дорозі, хоч і багатий. Розумний син закони зберігає, хто ж дружить з гультяями, той соромить батька. Хто збільшує маєтки лихвою, той збирає їх для милосердного до вбогих. Хто відхиляє вухо, щоб не слухати закону, того і молитва осоружна. Хто зводить праведних на лиху стежку, сам впаде в свою ж власну яму, а невинним буде добре.
Багатий чоловік вважає себе мудрим, але вбогий розумний викриє його. Коли праведні перемагають, велика радість, а як лихі запанують, ховається кожен. Хто затаює свої гріхи, той не матиме щастя долі, а хто, признавшись у них, їх покине, той зазнає ласки. Щасливий той, хто завжди богобоязний, хто ж серцем запеклий, того спіткає лихо. Як лев рикаючий і як ведмідь голодний, так лихий пан над народом бідним. Князь недоумок множить утиски, та хто захланість ненавидить, того дні продовжаться. Людина, на якій затяжить кров пролита, втікатиме аж до могили, ніхто її не здержить. Хто живе чесно, той спасеться, а хто дорогами кривими ходить, той впаде в яму. Хто обробляє свою землю, той буде мати хліб до наситу. Хто ж за пустим женеться, той злиднів матиме по горло. На вірного посипляться благословення. Хто ж хоче швидко збагатитись, не уникне кари. Не годиться вважати на особи, бо за шмат хліба людина від правди відступає. Жадібний біжить навздогін за багатством. Йому і не вдогад, що його наздоженуть злидні. Хто другого картає, здобуде з часом більше ласки, ніж той, що лестить язиком. Хто обдирає батька і матір та каже: «Це не гріх», той товариш розбишаки. Завидливий здіймає сварку, а хто надіється на Господа, той житиме щасливо. Хто покладається на власний розум, той дурень. Хто ж ходить мудро, той спасеться. Хто бідному дає, той злиднів не зазнає. Хто ж закриває свої очі, той матиме багато прокльонів.
Усі ховаються, коли лихі панують, а як вони зникають, праведників більшає. Книга пророка Міхея, розділ 2. Горе тим, що замишляють беззаконня і чинять зло на своїх ложах. Вони, як лиш засвітає ранок, його коять, бо мають в себе в руках силу. Нив забажають і їх грабують, будинків, і їх віднімають. Загарбують людину з її домом, чоловіка разом з його спадщиною. Тому Господь так каже: ось я задумаю на рід цей лихо. Від нього ви не зможете відхилити ший ваших і не здолаєте ходити просто, бо то буде лихий час. Того часу на вас укладуть приповідку, і гірким плачем будуть плакати та промовляти: зруйновано нас з усім, частку мого народу він міняє, як він її від мене усуває. Замість поля наші повернути, він їх ділить. Тому не буде у вас нікого, хто б кидав на пай жереб у громаді Господній. Не проповідуйте, проповідують. Нехай не проповідують цього, ганьба нас не осягне. Дім Якова говорить: хіба у Господа терпець урвався? Хіба такі його вчинки? Хіба слова його добра не чинять тому, хто праведно діє? Та мій народ встає вже здавна, немов ворог. Ви ж із жупаном здираєте і сорочку з тих, що приходять тихо, що й гадки про війну не мають. Жінок мого народу ви проганяєте з їхніх домів милих, у дітей їхніх геть берете мою честь навіки. Уставайте і йдіть геть, бо це не край спочинку, через нечистоту, що вас руйнує руїною тяжкою.
Якби з'явився якийсь вітрогон і брехню придумав: я буду про вино вам і напої проповідувати, він став би проповідником цього народу. Зберу тебе напевно, Якове, усього, зберу рештку Ізраїля напевно, згуртую їх, немов отару, до кошари, неначе череду серед їхнього пасовиська, аж загуде від безлічі народу. Проломщик піде перед ними, вони проломлять, пройдуть крізь ворота і вийдуть ними. І цар їхній пройде перед ними, і Господь на чолі у них.